До нас доєднався вже Тарас Дзюбанський, доктор богословських наук. Пане Тарасе, вітаю, дякую, що знайшли час.
Вітаю, добрий день.
Розкажіть нам, будь ласка, чому саме Туреччина, чому саме туди полетів Папа Римський?
Добрий день.
Так, насправді це і перший візит Папи Лева XIV з часів його обрання Папою Римським. І він, напевно, нам намалює такий цікавий політичний траєкторію, так, якою буде крокувати Папа. Хоча сам візит він відбувається в контексті святкування 1700 років після Нікейського собору, який, власне, започаткував так званий Нікейський Константинопольський крід чи кредо, який вірують усі християни. Тому контекст цього святкування цього великого ювілею, який надав усім християнам базу для вірування, але одночасно ми, напевно, побачимо так само якісь і заяви, які будуть мати таке політичне забарвлення чи політичний характер. Тому візит є історичним, цікавим, і він буде унікальним з тої точки зору, що він відбувається до Туреччини, яка є мусульманською країною, і так само до Ливану, в якій меншість є християн.
Дуже цікаво спостерігати, коли відбувається інаугурація українського президента, то політологи між собою сперечаються, в яку ж країну він поїде першим, тобто який напрямок обере, там західний чи проросійський, чи будь-яку неочікувану. Це має отакий сенс глибокий також візит перший в іноземну державу Папи Римського?
Так, це надзвичайно великий матиме вплив, знову ж таки, на подальшу візію, яку буде промовати Папа Лев XIV, оскільки перший візит він сигналізує початок відправлення його міжнародної діяльності. Це, напевно, тоді буде Туреччина, так, як знаємо, це мусульманська країна, але багато процесів таких політичних <clears throat> чи переговорних щодо, наприклад, українського питання, вони також відбуваються в Туреччині. Тому, напевно, українське питання, воно теж буде звучати, так, можливо, між рядками, але я впевнений, що всі меседжі, які будуть лунати від папи, вони будуть привертати увагу, власне, до політичних питань, до тієї ситуації, яка зараз коїться на Близькому Сході, ну і, звичайно, України, бо тому що Туреччина, вона все-таки є таким містком між Заходом і Сходом, і всі ці події, які відбувалися в ранньому християнстві, вони надавали забарвлення те, як відбувалося пізніше взагалі еволюція всього християнства. Тому ця подорож, вона є унікальною тим, що вона, власне, надасть такий поштовх, можливо, міжнародним відносинам Святого Престолу та ролі понтифіка Папи Римського в політиці міжнародній.
Агенція Reuters вчора також описувала візит Папи Римського до Туреччини та Лівану і написали, що для Папи Лева ключовим буде встановлення зв'язку з широкою аудиторією у регіоні, де питання війни й миру, гуманітарних потреб та міжрелігійного діалогу є вкрай важливим. Про подальше ми ще також поговоримо про його візит до Лівану. Однак в Туреччині наскільки є сильною підтримка Папи Римського, наскільки там є розвинутою <clears throat> парафія греко-католицька?
Дивіться, в Туреччині, як я вже згадував, це є мусульманська країна. Так, лише менше 50 тисяч населення Туреччини є християнами, і здебільшого це є так само римо-католицькі християни. Тому питання християнства чи меншості, чи ролі, яке християнство має відігравати на міжнародній арені, воно буде звучати безперечно. І, напевно, роль найбільша, яку ми побачимо, роль понтифіка в цій мусульманській країні, це як церква, як католицька церква, зокрема як християнство, воно себе позиціонує в такому міжрелігійному плюралізмі. Тому що, як ми знаємо, католицька церква є однією з таких перших церков, яка започаткувала, власне, міжрелігійний діалог. І, до речі, цього року ми святкуємо 60 років після того, як Ватикан написав документ, який надав початок міжрелігійним відносинам католицької церкви між мусульманами, між юдеями. Тому, напевно, такий візит, він також матиме величезний поштовх для розвитку міжрелігійного діалогу, тому що, як ми бачимо, є багато релігійних спільнот, є багато релігійних фанатиків, радикалізм, екстремізм процвітає, особливо на Близькому Сході. Тому, напевно, цей візит, він нам покаже, яку позицію має церква – духовну, політичну і релігійну.
А скажіть, будь ласка, як в самій церкві, в католицизмі сприймають, що візит папи був саме до мусульманської держави, а не, наприклад, до якоїсь великої католицької країни, яка би з величезним задоволенням точно приймала папу Лева XIV?
Безперечно, будь-яка країна, навіть особливо католицька, так, візит голови своєї церкви вітала би завжди, але візит, власне, до мусульманської країни, напевно, покаже те, що папа не оминає і представників інших релігій та інших конфесій. І також в Стамбулі відбудеться зустріч з православним патріархом Варфоломеєм, що є історичним вселенським патріархом, який представляє все православ'я. Тому тут буде не тільки такий, скажімо, мусульманський місток, так, який буде будуватися між християнством та ісламом, але буде відбуватися і зустріч ще із найбільшим прелатом православ'я, історичним патріархом Вселенським Варфоломієм, що також покаже те, що хоча християни, вони є меншістю в Туреччині, але вони є важливим елементом для спілкування папи і православ'я. Тому іслам, православ'я.
Чи відомо вам, чи будуть там представники Московського патріархату?
До сьогодні я не побачив ніяких заявлень чи заяв від РПЦ, і, напевно, не будуть вони присутні, оскільки знаємо, що немає суперечності між РПЦ та Варфоломієм, особливо після того, як він надав томос Православній церкві України у 2018 році. Але, напевно, те, що вони мовчать, є теж таким знаком того, що вони поки що стратегічно очікують, як же їм правильно відреагувати на ці події, які будуть відбуватися, оскільки папа не зустрічається з Кирилом, <laughs> так, головою Православної Російської церкви, а він буде мати зустріч з Вселенським патріархом Варфоломієм, що, напевно, досить так болюче вдарить по Російській православній церкві.
Після Туреччини папа поїде в Ліван. А ви казали, що в Лівані теж не така велика християнська частина суспільства. А тим не менше, чи відомо, куди він поїде і після Лівану? Чи Ліван це буде точка завершення першого візиту?
Так, після Лівану папа повертається до Риму, повертається до Ватикану. Наразі не було ще оголошено, яка буде наступна його апостольська подорож, але ця перша подорож буде історичною, і як я вже згадував, що вона, власне, надасть забарвлення траєкторії понтифікату папи Лева XIV.
І якщо... Да, будь ласка.
Пане Тарасе, я хотіла запитати, чи, можливо, ви знаєте, пам'ятаєте, якою була перша поїздка попереднього папи Римського Франциска?
А попередній папа Римський Франциск, перша його подорож – це була подорож на Лампедузу, де, власне, є деякий такий острів, який є між Європою та Африкою, де така база, на яку спочатку приїжджають всі біженці, які хочуть попасти до Європи. Отже, цей такий його жест, власне, відвідування острова, на якому є біженці і мігранти, він дійсно був такою точкою поштовху для всього його понтифікату, оскільки він постійно говорив, що біженці, мігранти, вони не мають бути на маргінесі, вони мають бути включені. Це, до речі, також і повторює постійно папа Лев XIV. Тобто він не розриває цю лінію, але я думаю, що він буде її розвивати для того, щоб говорити, що якщо є біженці, якщо є мігранти, то, напевно, є якась причина. Тому я вірю, що папа Лев XIV, він буде не лише говорити про наслідки, але буде говорити про причини. І так як ми бачимо, що його розуміння миру – це є те, що мир має бути справедливий. Без справедливості миру не буде. Тому я думаю, ці меседжі вони будуть звучати як в Туреччині, так і в Лівані.
Так, пане Тарасе, я вам дуже дякую за те, що ви доєднались. Ми будемо відстежувати візит папи і будемо чекати на оприлюднення заяв, які будуть після зустрічі папи та президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Нагадаю, що обидва, і папа Лев XIV, і президент Туреччини, готові представити свої держави, свої території як мирні площадки для врегулювання російсько-української війни. Нагадаю, ми спілкувалися із Тарасом Дзюбанським, доктором богословських наук. З ним говорили про перший міжнародний візит Папи Римського Лева XIV.